Корпорація «Енергоресурс-Інвест» – це не про труби. Це комплексне рішення вашого питання. Тому теплоізольовані труби, всі елементи теплових мереж будь-яких діаметрів, компенсатори, флотатори, сепаратори, резервуари, колодязі, каналізаційні насосні станції, автономні каналізації, напірні труби і ще десяток тепло, водо, трубоскладних слів – це тільки база.
Було розроблено труби для теплових мереж з тепловою ізоляцією.
Для будівництва нових каналізаційних, водопровідних та інших транспортних трубопроводів.
Ця продукція буде мати дуже широку сферу застосування.
Перед тим цікавіше – проєктування, розрахунки, покращення енергоефективності, ідеї оптимізації, удосконалення міцності. Тому що в цьому ефективність, яку ми протестували роками, проєктуючи, виробляючи, монтуючи. У Харкові, Львові, Вінниці, Києві, Україні, Європі. Корпорація «Енергоресурс-Інвест» номер один у своїй категорії.